Добра людина – це коли друг другу допомагають. Добра людина – це коли в житті радісна, на лиці в неї добра посмішка. Добро – це коли допомагаєш ти тваринкам, коли, наприклад, ти вийшла на двір і бачиш якусь там тваринку, вона поранилась, і ти підійди до неї і, і ну, лапку забу... привези додому і, і там лапку забінтуй. Добра людина – це вічлива людина. Моя мама дуже добра людина. Вона добре усміхається, в неї лагідні руки. Вона допомагає мені з уроками. Це коли один одному допомагає, коли один забув альбом, а з ними, а з ним поділились. Хто слухає маму, хто всіх любить, хто гарно із всіма дружить.
Доброта – це коли допомагати мамі, сестричці, братику, тату. Я допомагаю мамі прибиратися в домі, замітати.
Доброта – це коли люди, коли люди допомагають другим людям і роблять хороші вчинки, допомагають маму і татові, сестричкам, братикам.
То коли захищати слабших, допомагати, коли цей чуть підказувати, коли хтось не знає приклад складувати, це підказувати, які букви, як, коли хтось забуває.